Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 4 лютого сьогодні. Мій корисний сніданок. Недільний сніданок почнемо з келиху вина, так? Трошки шуткую. Всього багато сьогодні, тому все по порядку. По черзі. Топлене молоко вип'ю. Вже з'їла 7 ягодок ялівцю. Так, я відкладаю поки це. Розжувала і з'їла. Так. Ось такий буде сніданок. Пшенична каша, дві котлетки, рибні вчорашні, і квашена капуста синя така, червона. І олійки соняшникової. Ось так. Цибулі не додаю, бо так хочу. Так. І що ще? І ще на сьогодні зробила із ялівцю відвар. Ось так, на водяної бані. Так, ягідки вийму і долью до 200 мл води. Так, це я буду вживати в день. Для чого? А, попереднє відео ви не дивились. Ну, для початку скидання лишньої зайвої ваги. Так. Так. І ще в мене сьогодні буде ось таке. Йогурт. Йогурт. Скільки багато йогуртів зробила. Ось такий чудовий йогурт. О, молоко дуже гарне, з вершками. А сам він жовтенький, бо з ромашкою. Так. Ось так. Все, буду їсти, потім ще щось розповім, бо дуже слина виділяється. Поїла, і поки, як кажуть, уляжеться, трошки розповім.
Пересипала я ялівець свій, переклеїла таку картинку, що була на упаковці. А що порада, як використовувати, не буду переклеювати. Чому? Бо вона мені не подобається. Трошки різниця в тому, як я вживаю, але ж це нічого. Тут пишуть, що для профілактики починати ягідки вживати з 5 і 20 днів. То виходить зовсім не так. Як я зараз, як я вичитала у цієї іноземної книжки. У іноземній книжці пишуть починати з 5 ягідок і дойти до 15. А тут до 15 днів. То тут вийде, що до 20 ягодок дійде вживання, а потім на зменшення. Це нічого. Ось друга порада мені <clears throat> не сподобалась їх. О, заварювати як. Так, я заварюю 10 ягідок, ложу на водяной бані 10-15 хвилин на маленькому вогнику. І потім процедити і додати до 200 мл води. Так, що ж вони радять? Вони радять те ж саме, так, тільки брати 2 столові ложки. По-перше, ложки можна з верхом брати, можна без верху брати. Ну, давайте візьмемо без верху. Та ж якось багато, так? Без верху. Зовсім без верху. Дивіться, скільки. Це дуже багато. На стакан окропу. Ну, на стакан води і потім на водяной бані теж пишуть. Це дуже-дуже багато. Вау, як йогурт <laughs> бурчить у животі у мене. Так. Так. Так що цю пораду я не притримуюсь цієї поради. І я помічаю, що у аптечних травах, що продають в аптеці, теж дуже велика така доза завжди. Так що ось стільки ялівцю на стакан води це дуже багато. Так що це ж ліки, так. Ви думаєте, просто так? Це вже ліки. Так, з цим розібралися. Розібралися. Що ще я хочу? Хочу... До вина ми ще не дійшли. Хочу вам показати, що я ще видумала. До речі, я пригощала коліжанку свою Так, йогуртом. Не з ромашки, не таким, бо вона ромашку не переварює на нюх. Звичайним йогуртом. Це у мене звичайний йогурт, без ніяких добавок. І мені цей йогурт я їм і смакую смачно, а вона не змогла з'їсти. Так, взяла, додала цукру, перемішала і їла. А так зовсім, ну просто не могла їсти. Так що, ще раз нагадую, зменшуйте використання цукру. Налагоджуйте свої смакові рецептори. Так, бо вони зіпсувались зовсім у вас. <laughs> А ось це таке чудо зробила вперше. Взяла алкалізоване какао і додала алкалізованого какао, так, і зробила йогурт. І хочу трошки спробувати. Так. Красивий вигляд, дуже красивий вигляд. Так, спробую трошки пізніше. А це узвар. Узвар. Віно ні. Це узвар. І він дуже-дуже пахучий. Аромат просто зашкалює. Так. Це вам не вино, як кажуть. Ось додала бадьян. Взяла виноград. Виноград не дуже темний, то я ще додала лохини, лимона і навіть віточку від винограда віточку навіть положила, бо вона дає свою таку терпкость. Так. Все розповіла. Та, ви такого напію ще не куштували. Та й смакота. Можна додати меду, але ж це я буду пізніше пити. Бо не хочу, після йогурту не хочу пити. Просто хотіла вам розповісти про свій напій. Так, ви помітили, що кожного дня різний. Так, зараз спробую це чудо з какао.
Смак такий, ну, якщо ви куштували какао без цукру, так, це дуже смачно. До речі, я ж вам розповідала, какао теж без цукру потрібно пити, щоб знати смак какао, а не цукру. Яка я молодець, що новенько придумала. Все. Робіть, що хочете. А якщо сподобалось, то зробіть, як я зробила. Узвар такий гарнесенький з бадьяном. Все. <laughs> Так. Хочу доїдати вже. Па-па.